Ну, дивіться, значить, як це робиться, як достається стекло. Справа в тому, що от рамки бувають різні, це, це окрема тема. Про це вже будемо говорити зараз окремо. Але от рамка, от, наприклад, уявіть собі, що ви знімаєте з хамві отаку рамку зі стеклом. Стекло п'ятого класу захисту, таке стекло. Вони виготовляються в Україні. Їх робить от, сертифікована з наданням документів оце компанія Sakura. От, і бердичівська компанія Safe Glass називається. А, і там, і там однаково. Зразу попереджаємо, вони без підігріва. Але повністю вони відповідають, вони мають протоколи відстрілу. І що ще? У них пленка з тої сторони наклеєна, а на заводських там оргстекло. Ми бачили на фронті е, хтось із пацанов, ну, десантники, вони отримали такі стекла, самі їх врізали, але вверх ногами. І дворники пройшлися, і тут такі прям полоси залишились, тому що вони балістичний слой називається, да, там або оргстекло, або пленка там з тої сторони. Вони наклеїли назовні. Тому що вони однакові, в принципі, там ліве, право, в таку форму, типу, да, її можна перевернути. І тут от написано спеціально, от написано сторона атаки. Ну, щоб можна було так от прочитати, розумієте? Скло, коли не при... Ну, коротше, понятно. А, ці стекла, оцей хитрость, от рамка з самосбросом, приходиться підкладувати отакі, бачите, ми гайки підложили. Тому що не по висоті, не ті. Рамки бувають різні. Для того, щоб докладати таке стекло, щоб ви поняли, береться дрель і отак от свер... насверлюється, насверлюється, насверлюється. Дуже кропотлива робота. Болгарки, или там циркулярки, или реноватори. Все, забудьте. Це, от ми колись бачили давно-давно, там в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому році вісімдесятої бригади, хлопчина, він такий, ну, справний столяр, він дійсно став і так вміло це зробив. Але от взагалі достати оце стекло, це така робота кропотлива, що просто капець. Ну, тут от якраз три рамки, про це зараз окремо. І от дивіться, як доставала людина. Десь був проклеєний, десь не проклеєний. Ми отак от стаємо і сверлимо. Щоб ви поняли, акумуляторний гайковерт, ну, шуруповерт не витримує. Це должна бути така мощна, така. Причому у нас навіть два їх окремо. Сразу підключені, тому що вони настільки перегріваються, що должен, ну, мусить один відпочивати. Типу, от попрацювала дрель, відклав в сторону другу. Сверло на вісім і вперед. От. Тепер по поводу рамок. Ну, взагалі, я вже... Оце перша, перша рамка. От така от рамка М одинадцять п'ятдесят один, А один. Може бути і не тільки на одинадцять п'ятдесят один, може бути і на шістдесят п'ять, і на шістдесят сім.
і на п'ятдесят два навіть. Це рамки з самосбросом, так званими. Суть в них яка, щоб коли там заклинило двері, перевернута машина, кувиркалась, там, не знаю, обстріл, і двері не відкриваються. Або машина лежить на боку, і двері не відкриєш. Ну, тому що підняти двері, підняти, коли, коли вона на боку, ти вже не зможеш, дуже тяжко. Оці ручки повертаються, оці от. Отак от. І все, стекло видавлюється на капот. В чому прикол цих стекол, що ну, вони дуже швидко знімаються і ставляться, але кода номенклатурного на ці стекла ми навіть ніколи і не бачили. Ми ніколи не бачили, а ні, бачили заводські, але, чесно кажучи, код, щоб їх заказати, не виходить. І щось пішла партія зараз з такими стеклами. Зараз непомітно, але якщо придивитися, вони там мутні, причому це ще не самий поганий варіант, є ще гірше. І так, перша рамка ем одинадцять п'ятдесят один, це отака рамка з самосбросом, її одразу можна помітити за счет таких ручок. В чому тут прикол? Якщо придивитися, от у неї є площина, ну не прикол, а як їх відрізняти. У неї є площина, і отут от такі от вінтики, які її кріпить. І от вона от відрізняється таким чином. Да? Бачите, які, яка толщина. Ну, от. Це перша рамка, друга рамка. Колись вона була саме популярна. Вона дуже схожа на ту, яка з самосбросом. Вона є трохи інша висота, вона теж вона, е, абсолютно рівненько тут, от, да, в цій площині. І в чому прикол цієї рамки і цей? У них, от, виходить, вся сторона, оця, тол, ну, більш товста, вона входить в салон. Тому там така відстань а, від панелі, де обдув, а, вона достатньо велика. Для, вони ховаються типу, вовнутрь салону, назовні нічого не виступає. Ну і відповідно кріплення. У цих стекол взагалі зовнішнє кріплення відсутнє. Ну, тому що вони збрасуються на капот. А от цих кріпляться двома великими пластинами. Про це окремо. А оце, оця рамка колись була одна із самих популярних. Ну, вона й досі залишається одна із самих популярних на ем одинадцять п'ятдесят один, ем одинадцять п'ятдесят два. Вони є заводські, достатньо рідко появляються. Для чого я це коментую? Для того, щоб зрозуміти, що стекол, е, ймовірно, можна зробити безкінечно, скільки грошей держава готова заплатити, і матеріали скільки є. А от стекла з рамками – це вже біда, це вже проблема. От. Так, е, тут, якщо придивитися, бачите, вони так само достатньо серйозна толщина, дуже трудойомка робота їх достати відсюди. Але от якщо придивитися, бачите, рамка і назовні, і вперед десь приблизно однаково виступають. В чому прикол цих стекол? Що вони якраз вовнутрі оцей маленької частини, а назовні великої. Відповідно, і кріплення в них зовсім інше. Вони отак от стоять. Якщо от ми з вами Салон — це от коротка частина, а туди назовні велика. Вони всі між собою несумісні практично. Ну, ці стекла М одинадцять п'ятдесят один, А один, а, там уже неважливо, W, там скільки там, да? Тобто, головна рамка, зовнішній вигляд. Причому, щоб ви поняли, щоб поміняти оце стекло, то і то, і то, в принципі, достатньо е, просто пристосуватися до тої рамки, що існує. Е, так що от стекла, от, ну, такі різні стекла, ви от більше всього, що отримаєте, просто стекольний елемент вовнутрь, а далі прийдеться заморачуватися. І це важливо, звісно, коли ми окремо прикріпимо, тому що люди отримують не ті стекла, ставлять не туди. Ну, це от стекло, я про нього що хотів би сказати. Оце стекло стоїть на машинах одинадцять чотирнадцять. Е, нагадую, це якраз там, де на дверях по дві половинки скла. Отак можна. І на X M одинадцять чотирнадцять воно підходить. Клас броні самого автомобіля навіть менше, ніж клас броні цього стекла. Так само, як на сучасних одинадцять п'ятдесят один, які зараз роздаються по повній програмі. Там от стекла зазвичай з самосбросом. Так от, клас броні стекла більше, ніж клас броні самої машини. Понимаєте? Навіть бувають такі машини, пластикові двері, але лобові стекла, днище і башня, е, і криша. От з бронестеклами з такими. І стекло п'ятого класу захисту. Ну, такий парадокс, ми нічого з цим не можемо зробити. Для того, щоб вклеїти стекло, необхідно е, два з половиною довгих тюбика. От такий пістолет можна купити навіть в Епіцентрі, Олді або там е, десь в інших магазинах. Тобто він дуже довгий. І такий пістолет — це професійна версія, це Дніпро М, він електричний. Це тут дуже довга колбаса, хто не бачить, зазвичай ви бачите отакі. От. А це вже професійна серія, от вони вже такі довгі. В чому тут прикол, що він дає чітку дозір, дозировку, не потрібно оце нажимати, як тут. Ну, це вже ті, ті, хто займається, це достатньо серйозно. Тобто ми клеїмо стекла це десятками. От. І, і, звісно, рекомендуємо таке. Не то, щоб прям ми там рекламуємо Дніпро М, справа не в цьому. Просто ми бачили тільки Дніпро М. Ну і це доступно по ціні. Е, Понятно, що якщо ви беретесь за це, тут ми завтра будемо наступне стекло вклеювати, от у нас не буде нічого засихати. Клей очень мощний, хто не знає стекольний оцей герметик клей, це, звісно, дуже серйозна тема. Так, насчет, на рахунок того, що там прям праймер проклеювати, ну, повірте, вони чіпляються зубами ці стекла. Ну, це все естетично неважливо, тут рамочка буде. Тупо вона так ляже і все це закроє. Рамки от окремо стоять. Бачите? Вона потім прикручується. Це теж бронеелемент, і він закроє це все. І буде вот такой вот, буде вот такое вот стеклышко. Ніхто там нічого не побачить насчет естетики.
Ну і тут от декілька слів на рахунок того, як зовнішній вигляд зрозуміти, яке скло броньоване вам необхідно і поміняти. Значить, дивіться, отут у нас така пластина, це бронепластина кріплення. Тут накладна частина, вона половинка, тобто, якщо подивитися, отут вона, бачите, закінчиться. Ось ця планка і проміжна планка по, по центру. Так само і з тої сторони отака половинка. Значить, оце, оцей елемент, він цельний, цей елемент, він теж цельний, а оце окрема накладка. Значить, тут скло стоїть от такою, з такою рамкою, бачите, в одну сторону більше, в другу менше. Причому це коротка. Тож зрозуміло, що для цієї реалізації, воно ж внутрі салону, розумієте, куди ж воно має діватися. От, от воно сюди і дівається. Там більше, там менше. Тому і е, кріплення, в принципі, по зовнішньому вигляду, бачите, от, по зовнішньому вигляду можна побачити, що от стекло отак от стоїть. Інше скло сюди не поставити, тому що це кріплення не дасть це зробити. А ось, наприклад, у цього скла, бачите, вона, оця рамка, оця, вона йде одним, одним сплошним листом. Це один сплошной лист. І от сюди, і бачите, яка відстань тут, сюди, в цю сторону. І от сюди становиться абсолютно інше стекло. От воно, от така у нього рамка. Бачите, воно починається от з такого краю і все йде вовнутрь. Понятно, що вона не з цієї сторони, вона з іншої, з тої сторони. От вона ставиться і потім прижимається. Тобто вона просто сюди стоїть. Тут, отут от по краю йде молдинг точно такий, як в дев'ять дев'ять вісім або в десять дев'яносто сім легкові. От у них отут от по краю точно той же самий молдинг. Тобто зовнішній розмір у цієї рамочки точно такий же по стеклу, як і попередні. Рамки не однакові дев'ять дев'ять вісім і десять дев'яносто сім. Це часто, що отут от кріплення самої башні або кабіни. От там в рамки, оці рамки передні, вони от эти от, вони не однакові. Ну і воздуховоди, якщо хто помітив, вони теж не однакові. Ну, щоб ви зрозуміли трудойомкість процесу цього. Я от я вам вчора вам записував, як це робиться. Значить, працюють дві Мілвокі, одна перегрівається і відкладають її в сторону, і потім беруть іншу. І так от людина ізвращається. Повірте, ми вже пробували різні варіанти. Є навіть нано-варіант. Нагрівати сварочним апаратом, кипить герметик і видавлювати. Автор цього варіанту один замечательний мій друг, який служить зараз. Але він, звісно, високотехнологічний. А так от, судьбу не обманеш. Інші всякі варіанти, вони, вони тільки здаються, можливо. Вони, якщо хтось знайде свій варіант, окей, добре, все. А так, тільки отака трудойомка робота. От уже. І це можливо, до речі. Там Мілвокі устала, тепер ця працює. Десь два сверла на, на одно стекло уходить, ну, можливо, трохи можна протягнути. Якщо сверла, це розходний матеріал.
А?